Кипіла у жорстокосердних і невдячних юдеїв, коли поставили на хреста Сина Божого, тоді всі ученики Його страхом обійняті втекли. Але ти, любов велику до нього маючи, навіть до хреста і смерті не відступив від нього, на всі муки Христові дивлячись і співчуваючи серцем Діви Матері Божій, що плакала і ридала, дивуючись великому милосердю і довготерпінню Божому, взивав ти до страждаючого за рід людський. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Висячи на хресті, прицвяхований за гріхи наші, Спас світу, побачивши тебе і матір свою, що стояли поряд, Сином Преблаженної Богородиці тебе назвав, говорячи: «Жоно, це син твій, а до тебе це мати твоя». Ми ж, дивуючись любові Христовій, на тобі виявленій, взиваємо так: Радуйся, бо Сином Матері Божої ти сподобився бути. Радуйся, бо через це ти з Христом духовним спорідненням з'єднався. Радуйся, бо Матері Божій ти достойно послужив. Радуйся, бо її як матір свою з усякою шаною в домі своєму оселив. Радуйся, бо і Успінні